Кожен раз проїжджав через центр рекрутингу, дуже боявся. І якщо не я, то хто? Я ще так ніколи не чекав е, звук е, Б П Л А. Є можливість звільнитися. Я кажу, я, я не прийшов для того, щоб звільнитися. Я дочекаюсь перемоги. Хакер, місто Київ, та все життя керівник. Я ні разу не працював на роботі. Хакер я отримав від того, що я дуже був багато до двохтисячного року в системі ай ті. У мене була вся команда і проживав один. Я служив на космодромі Байконур, і я був секретчиком і мав е, досвід в шифруванні. Кожен раз проїжджав через центр рекрутингу, дуже боявся. Але наважився, зайшов в центр рекрутингу, зробив заяву, отримав пропозицію, е, прийшов в ВЛК по відношенню, зібрав речі і поїхав на П П Д. Але я пройшов Б З О П, до речі, пройшов. З гідністю. Дуже дякую моїм побратимам, які були зі мною, не шкодував. Одразу на полігон, з полігону на передок. Зараз я проходжу все В Л К, е, е, лікування буду проходити. І я сподіваюся, що я пройду. Воно лікується, тому що в мене є суд-, суд-, судини. Я навіть не знав, що в мене тиск такий. Коли поміряв тиск двісті сорок, сказали, ні, пацан, лікуватися. І сподіваюся, що все-таки я як обмежений попаду в сферу ай ті. Але так, да, я можу бути і пілотом, і в ай ті, і все, що пов'язано з комп'ютером. Я багато чому, а, навчився на Б З О П і на полігоні, на злагодженні, і завдяки, завдяки цьому я живий. І не скошений. До сто п'ятдесят другої бригади я потрапив свідомо. Для мене не було принципово, куди я потрапив. Для мене було принципово саме запрошення і моє ставлення до цього запрошення. Дуже цікава була позиція в колективі. Що ти тут робиш? Навіщо ти сюди пішов? І коли розказував, що патріотизм, це дійсно так. У мене два таких пункти, це прагматизм, звісно, прагматизм, бо я знаю, що закінчиться війна, я буду дітям дивитися в очі, вони це знають. От. І, е, патріотизм. Я просто знаю, я служив з русскими, і я знаю, що це буде. І якщо не я, то хто? Причому це дійсно свідомо, і всі дуже дивувалися, що це так, так, так сталося. Я так поставив такий план для себе, щоб пройти весь цей, цей шлях від рекрутингу до е, передка і отримати цей досвід, і тільки потім я вже можу щось е, наполягати. А до цього треба себе зарекомендувати. Так просто дайте мені комп'ютер, ну так і думаю, черга стоїть. Не дуже у нас мало людей, які розуміються в ай ті. А от щоб пройти в ай ті через передок, страшно було. Про перший свій бойовий досвід я вже е, У Б Д, тобто документи вже подані, чекаємо. Самий страшний момент, їх було два.
Е, Це коли ти сидиш е, на С П, спостерігаєш, не висовуєшся, в тебе по брустверу ходить. І друге, це коли сказали, що ми сліпі. І очікуйте Д Р Г. Ми сиділи е, кожен на своїх позиціях е, по периметру, і десь хвилин шість-сім ми навіть не дишали. Тобто, а потім вже е, закінчився сніг, а, і я ще так ніколи не чекав е, звук е, Б П Л А. Це був той випадок, коли ми почули Б П Л А і були раді. Хоча ми сиділи, а вони, ну, вже ж бджоли зверху. Але коли, коли ми почули після цієї паузи, це було дуже круто. Ми, ми, ми видихнули. Я хлопців залишив живим і здоровим. Особа подяка — це командиру. Мене. І е, без одного сумніву, якщо мене скаже: "Хлопці, треба, незалежно від того, обмежений, ти не обмежений, якщо ситуацію треба, я даю сто відсотків". Це в мене немає такого поняття сто відсотків. Я можу сказати дев'яносто дев'ять. Але я знаю сто відсотків, кожен з нас, кожен з нас скаже: партія сказала надо, народ сказав єсть. Якщо запитають мене, умовно, і буде можливість, бо ти п'ятдесят три роки, є можливість звільнитися. Я кажу, я, я не прийшов для того, щоб звільнитися. Я дочекаюсь перемоги тут, як тут. Буде, що буде. І вже потім буду думати і себе реалізувати. Але я впевнений, що буде стільки можливостей. Це буде, це буде Німеччина після сорок п'ятого номер два. Сподіваюся, що буде ще краще. Бо то був е, перемо-, переможний, а ми переможець. Плюс е, я буду знати, що я буду чесно йти по вулиці і дивитися в очі. Це буде трошки е, цинічно, але в чомусь завдяки отому плішивому діду ми вже, як Україна, стала нацією. Держава, ми ще йдемо до цього, бо корупція і, можливо, кожен з нас, я сподіваюся, запитає, це буде люстрація, що ти робив? Виїхати за кордон було п'ять тисяч, а повернутися двадцять тисяч. Повинно так бути. Але кожен з нас потім запитає, де ти був, що ти робив для цього? І от тими діями, питаннями, от тим відношенням до що ми цього достигли, а ми, коли ми до цього достигнемо, от тоді буде змінюватися. Змінюватися буде все. І друге, м, буде що згадувати, <laughs> що я жив в такі е, часи, що я не тільки міг жити, а міг впливати.